Вже майже через місяць, а саме п'ятнадцятого жовтня, на Донеччині має розпочатися опалювальний сезон. В Донецькій облдержадміністрації кажуть, подати теплопостачання у всі куточки області навряд чи вдасться.
Ми не зможемо вирішити питання подачі теплоносія і забезпечення теплом всіх населених пунктів Донецької області, тому що є такі населені пункти, де це фізично неможливо.
Опалювальний сезон може так і не розпочатися у деокупованих Святогірській та Лиманській громадах. Селидівська громада також має неабиякі проблеми із підключенням опалення через пошкоджений газогін, який відремонтувати наразі безпекова ситуація не дозволяє.
Прийнято було рішення про відновлення теплопостачання міста Селідове шляхом переобладнання, встановлення модульних котелень на твердому паливі на існуючих мережах нашого комунального підприємства. І маємо подати тепло, ну, якщо не до початку опалювального сезону, до, до грудня місяця буде воно подано за рахунок використання інших котелень на іншому виді палива.
Ігор Мороз зазначив, ті громади, що не отримували тепло минулої зими, цієї зими також, скоріш за все, залишаться без теплопостачання.
п'ятнадцятого жовтня у нас, якщо буде холодно, повинен початися опалювальний сезон. Ми маємо твердий намір, що в цьому році ми забезпечимо і теплопостачання, і водопостачання, тому що на сьогоднішній день в області залишилось декілька комунальних підприємств, які забезпечують теплом. Це Покровськ забезпечує себе своїм комунальним підприємством Покровськ тепломережа, Краматорськ частково забезпечує себе трьома комунальними підприємствами, двома комунальними і одним. Краматорськ теплоенерго забезпечує шістдесят два відсотки теплом мешканців Краматорська. Краматорська тепломережа і Донецьк теплокомуненерго ділять між собою інші тридцять вісім відсотків.
Вода наголошують, мешканцям населених пунктів, що мають проблеми із теплопостачанням, краще перечекати зиму у більш безпечних регіонах України.
Ми, звісно, розуміємо, що ми закликали всіх, хто має можливість виїхати, але на сьогоднішній день маємо п'ятсот двадцять дві тисячі з хвостиком людей, які на сьогоднішній, по даним на восьме вересня, перебувають в області. У нас відбулося збільшення на шістнадцять тисяч за тиждень мешканців Добропільської громади.
Тож мешканцям, що не хочуть покидати область, залишається тільки сподіватися на нехолодну зиму і мріяти, що опалення у їхніх квартирах все ж таки рано чи пізно, але з'явиться.